Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в новому відосі. Сьогодні тема дуже цікава, тому а, влаштовуйтесь зручніше, заварюйте собі чайок або каву і приємного перегляду а, до цього відео. Тема а, дуже актуальна і дуже цікава – це спортивне харчування, вітаміни, що пити, коли пити, кому, навіщо. Тому більш детальніше я сьогодні розкажу на своєму прикладі, яке спортивне харчування використовую я в своєму раціоні, навіщо я використовую його, які вітаміни я використовую і, знову ж таки, навіщо я їх п'ю. Більш детально про це а, вам сьогодні розповім, тому поїхали. Як ви бачите, я використовую не так супер багато спортивного харчування, але й немало. І зараз по кожному із компонентів, кожному із моментів я більш детально вам про все розкажу. Перше, напевно, основне, що кидається в очі, це велика банка протеїну. Я п'ю протеїн фірми Amix, звичайний, звичайний білий протеїн, якби нічого такого. Навіщо я використовую протеїн? Протеїн я використовую як додаткове джерело білка, тому що з тією кількістю тренувань, які в мене є, мені е, дуже складно наїсти із е, органіки, тобто із там курки, індички і так далі, наїсти ну, потрібну кількість білка. Тому зазвичай в мене протеїна йде одна порція на день, я його вмішую у вівсянку на сніданок. То у мене йде як е, вівсяна каша, яку я відварюю, засипаю туди протеїн і просто його туди вмішую. Це доволі смачно, поживно і е, якихось там ось одна порція, це двадцять-двадцять п'ять грам білка, вони компенсуються. І я вважаю, що якщо ви не можете добрати білка за рахунок нормальної органічної їжі, ту кількість, яку вам необхідна, не потрібно теж переїдати білка і їсти його супер багато, це теж неправильно. В такому випадку можна використовувати протеїн як додаткове джерело енергії, чому ні? Я ось цим і користуюсь, але якщо ви нормально доїдаєте потрібну кількість білка, то ну, вам це, я не бачу необхідності додавати протеїн. Але як досвід показує, зазвичай люди білка не доїдають. Тому, можливо, якщо ви один чи одна із таких, тому протеїн може бути як класним додатковим джерелом енергії, але не потрібно його вживати постійно, ну, тобто заміняти повністю органічний білок а, саме протеїном. Достатньо буде одного, одного разу на день, цього прям з головою. Це допомагає в моєму харчуванні добирати білок, тому я його і використовую. А поїхали далі.
Далі а, в мене ізотонік. Ізотонік цей в мене теж фірми Amix. Звичайний ізотонік, цей іде саме як Recovery Drink. Recovery Drink, тому що тут у складі є ще трошки білка. На п'ятдесят грам, на одну порцію три і п'ять грамів білка, не так багато, але все рівно основне джерело енергії тут іде вуглеводи. Чому це вважається як recovery? І його краще, в принципі, по суті, пити після тренування, тому що тут є вуглеводи і білок, а що допомагає швидше відновитися після тренування. Тобто комбінація вуглеводів і білку буде допомагати після особливо якогось напруженого тренування швидше відновлюватися. На самому тренуванні краще, напевно, буде пити чисті вуглеводи. Чисті вуглеводи – це може бути мальтодекстрин і фруктоза, тобто звичайні цукри. Чому ні? Ось такі, наприклад, я використовую. Просто купляю звичайний мальтодекстрин, звичайну фруктозу, тобто це різні комбінації цукрів, що будуть краще засвоюватися організмом, і змішую їх з водичкою чи соком на тренування. Це чисті вуглеводи, нічого зайвого, прекрасне джерело енергії. А ось е, оцей ось ізотонік, е, як варіант, він краще буде безпосередньо після тренування його випити. Але насправді, якщо ну, ви його насипете навіть на тренування, тим паче легке, там та кількість білка вам не нашкодить, тому в принципі можна його використовувати як і на тренуванні. Також невід'ємною частиною е, тренувального процесу це є гелі. Гелі зараз у мене це Nutrend, а ось такі, як тюбік пасти. Але м, бувають довольно ну, різні варіації гелів. А зазвичай потрібно теж дивитися, щоб у складі гелів було теж фруктоза і глюкоза. Просто це більш зручний варіант, наприклад, брати з собою його на біг. Да? Ну, тобто, якщо на вело там ну, сенсу особливого немає в гелях, тобто можна не намішати рідкі вуглеводи в бутилочку і їх пити, от, так як я казав, мальтодекстрин і фруктозу, то на біг ви з собою так, ну, там, на якийсь півмарафон не візьмете. Тому тут е, в допомогу приходять гелі. Гелі – це класна альтернатива, тому я їх не юзую прям постійно. На підготовці до змагань, в деяких випадках, ось як я, наприклад, на минулих вихідних бігав довге тренування і просто взяв з собою один гель. Дуже зручно, дуже класно, чому ні. Тому в своїй підготовці я теж, ну, полюбляю їх використовувати. Особливо мені подобається ще а, гелі, о, ось такі ви зараз бачите на своєму екрані, а, фірми теж Amix. А, вони Доволі класні по складу. Ви їх можете придбати у будь-якому магазині BELOK чи замовити на сайті. Також, в принципі, в основі все спортивне харчування, яке в мене є, я замовляю тільки на білку. Фірми Amix зазвичай. Протеїн, ізотонік, гелі. Дуже зручно купляти, особливо коли заказуєш на сайті, замовляєш доставку на там поштомат і воно все швиденько прилітає, чи е, купляти в офлайн-магазині, які знаходяться у дуже зручних точках, локаціях. Ви можете подивитися на сайті, де є магазини. Залітайте, купляйте необхідне вам спортивне харчування, і ваші тренування будуть більш продуктивними і якіснішими. А ми поїхали далі. Наступне – це цитрулін. А зараз у мене, ось ви бачите, цитрулін в капсулах, але зазвичай я ще використовую цитрулін в саме порошку. Це цитрулін малат. Чим він корисний? Він, якщо просто казати в двох словах, він розширює судини і за рахунок цього ви отримуєте більший приток крові, поживних речовин, кисню, тому збільшується ваша продуктивність. Це дійсно так, я неодноразово у цьому пересвідчився, тому а, цитрулін малат, я вважаю, що це дуже класна штука у продуктивних тренуваннях, одна із найкращих дієвих, дійсно дієвих штук. І я його теж обов'язково використовую у своєму тренувальному процесі. Наступне – це а, кофеїн. Як, можливо, ви вже бачили минулий відос, хто не бачив, перейдіть, подивіться. Там, де я детально розповідаю про кофеїн. Чесно сказати, в капсулах він у мене є, стоїть вже дуже давно, але я його використовую доволі рідко. Зазвичай більше я використовую гелі з кофеїном, да? Там, де коли я беру на біг, там вже є кофеїн з гелями. До речі, коли обираєте гелі, дивіться на склад кофеїну, бо він може бути з кофеїном, може бути без кофеїну. Це теж дуже важливо. Це додаткове джерело кофеїну, таке прям одна таб двісті двадцять грам, а зазвичай в гелі там може бути п'ятдесят-сорок грам кофеїну. Тобто тут ну, така нормальна порція. І а, я його можу використовувати дуже в рідких випадках, дуже рідко. Тому а, він у мене є, інколи стає плюсом, але я його не вважаю за потрібним використовувати на постійній прям основі. А далі у мене є ось такі комплексні вітаміни. Я взагалі а, не фанат комплексних вітамінів і поясню чому. Дивіться, а, зазвичай отут, якщо подивитися склад цього комплексного вітаміну, тут є і вітамін Д, і йод, і магній, і цинк, і всього дуже багато, але воно в дуже мізерних дозах. Отакий вітамінний комплекс, він буде класний, кому б я його міг порекомендувати?
Для людини, яка просто активно займається спортом, якщо у вас немає супер різноманітного харчування і ви десь розумієте, що трошки по вітамінному складу можете не добирати, в принципі, оце класні вітаміни, які можна використовувати е, як курсом, просто купляєте банку, тут іде по дві капсули, я п'ю по чотири. Тобто в двойній дозіровці, в подвійній дозіровці можете пропити просто курсом. Ну, я сміливо раджу, можна реально пити в подвійній дозу-, подвійному дозуванні, тому що тут, ну, дійсно всього дуже мало. Але, в принципі, це більш-менш збалансований такий вітамінний комплекс. Але а, я хочу зазначити, що я приймаю всі свої вітаміни, саме вітаміни, а, тільки після здачі аналізів крові. Тому що а, комусь там потрібно пити вітамін Д, комусь не потрібно. Комусь потрібно пити в одному дозуванні, комусь в іншому. Напевно, єдина, єдиний вітамінчик, добавка, яка а, може слугувати е, абсолютно кожній людині, це магній. Магній – це дійсно класна штука, яка, я вважаю, необхідна кожному. Його можна пити а, ось взагалі без проблем а, для, ну, зі станом здоров'я, якщо у вас є проблеми чи немає, зазвичай є. В принципі, можна пити будь-кому, а, тому що ми магнія дуже сильно недоотримуємо в житті. А це буде впливати на багато процесів в вашому організмі, особливо, якщо так загалом взяти, на відновлення. Тому можна пити магній будь-кому в дозуванні десь чотириста міліграм, за там, тридцять хвилин до сна випивати. Форму магнію беріть, в принципі, будь-яку. В основі самі кращі формули це ось як в мене магній малат, цитрат теж норм, але потрібно розуміти, що після цитрату у вас може там є люди, після кого після цитрату може слабити. От, тому якщо у вас після цитрату слабить, тому краще оберіть іншу форму магнію. Магній гліцинат, також класна форма магнія. Єдине, що б я, напевно, не радив, це купляти в аптеці магній, оцей бе шість. Там зазвичай використовується магній оксид. Це сама галіма форма магнія, яка ну, не буде адекватно, нормально засвоюватися. Тому краще вибирайте якісь ось такі фірми. Ви також це можете пошукати, до речі, знайти на сайті BELOK, тому що вони займаються не тільки спортивним харчуванням, але і вітамінками. Тому е, переходьте, дивіться. Стосується інших вітамінів, то я би радив не пити просто так, що знаєте, ви там, о, а омега три, це класно, буду пити. Ні, так воно не працює. І від так же само цей вітамін Д.
А ви розумієте, що ви, п'ючи ці вітаміни, можете навіть собі нашкодити. А зазвичай це або ви собі нашкодите, ну це буває рідко, але все ж таки, але в більшості це вони просто підуть в нікуди. Скажімо так, робота буде зроблена на туалет. Тобто ви і для себе ніякої користі не принесете, і витратите свої кошти, які б могли б спрямувати на щось інше, більш продуктивне. Тому пити вітаміни бездумно, просто так, це неправильно. Правильно поступати наступним чином. Ви йдете, здаєте аналізи крові, дивитеся, які є дефіцити у вас. Там, якщо, наприклад, у вас вітамін Д знижений, він знижений повинен бути там на певну кількість, тоді певна кількість його компенсується. Якщо знижений більше, більше. Це дуже все індивідуально і потрібно підбирати. Ось я, наприклад, вживаю, в мене зараз цинк, вітамін бе дванадцять, вітамін Д, вітамін бе шість, і бачите, все йде окремо, без комплексів, тому що тут таке дозування, що не буде а, такого дозування в загальних вітамінних комплексах. Вітамін С, мідь. Також ще додатково я п'ю ензими. Е, вони, це ензими із папаї, які а, ну, допомагають просто переварювати а, цю кількість їжі, яку мені необхідно з'їдати кожен день. Тобто ви повинні розуміти, що ну, потрібно компенсувати всю затрату енергії, ось, наприклад, для мене, да, тобто це п'ять-шість тисяч калорій. І щоб організму його було легше переробити, ну, я використовую ензими, це як ну, додатковий помічник, можна сказати. Все інше із оцього всього я п'ю виключно після того, як я здав свої аналізи, подивився, чого мені бракує, чого потрібно компенсувати, а, і, відповідно, я це в цьому дозуванні і приймаю. А якщо вам потрібно зробити те ж саме, ви можете звернутися до мене, написати мені в особисті в Інстаграм. Я да, скину вам список аналізів крові, які необхідно здати, розберу їх, складу для вас повний звіт і розпишу, які вітамінчики вам необхідно пити, щоб компенсувати ваші дефіцити. Тому, а, якщо вам це цікаво, і я буду вам тут в нагоді, тому звертайтесь, пишіть в особисті в Інстаграм, буду радий допомогти. І от, якщо казати про загальні вітамінні комплекси і оце все, то загальний вітамінний комплекс це як буде непоганим бонусом, якщо ви, у вас немає різноманітного харчування, ви багато тренуєтеся, це завжди буде плюс.
Але, наприклад, ось я не п'ю і це, і це. Це баночка в мене стоїть, тому що я хотів вам її показати, а так це я вже те, що подопивав. Зараз п'ю певний курс, пропиваю вітамінів. Після, ну, після, я здав аналізи крові і зараз пропиваю певний курс вітамінів. І ось в періоді як підтримка я п'ю оці вітамінні комплекси. Тільки так. Тому, так як я сказав, це досить індивідуально і єдине, що можна пити будь-кому, це магній. От, наче і все. Бачите, не так-то багато активного харчування і вітамінів в мене є. Друзі, також я хочу комусь із вас подарувати отаку баночку цитруліну на сто двадцять капсул, щоб ваші тренування були ще більш продуктивнішими. Що для цього потрібно зробити? Написати в коментарі, яке спортивне харчування вживаєте ви, чому саме, які вітаміни, якось це все описати, розписати. Якийсь один із коментарів більш цікавіший я виберу і подарую вам, відправлю цей цитрулін. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас залишились якісь питання стосовно спортивного харчування, вітамінок, обов'язково пишіть про це в коментарі. Буду радий відповісти вам, почитати. І зустрінемося в наступний четвер, в наступному відосі. Всім пока!